Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Трішки розкажу за гусей. Ця порода, почну з мінуса. Мінус в тому, що вони погано сидять, переводять яйця. У них відсутній материнський інстинкт. Отак, з 50 гусочок у мене 9 гусочок сіло. Із цих 9 2 висиділо, а решта перевели яйця. Отак сидить 2 тижні, 3 тижні. Потім встала, яйця захололи, опять прийшла, порозгрібала. Коротше, переводять яйця. То їх потрібно інкубірувати. Або підлажувати під якусь там іншу породу гусей. Наприклад, там сірі, велика сіра добре сидить. Ще мене запитують, який термін інкубаційного яєчка. Тому що багато хто каже, що можна 30 днів збирати. Я вважаю, що 30 днів збирати це дурниці. В інкубаційного яйця є термін зберігання. Якщо яєчку один тиждень, то виход буде 70%. Якщо яєчку 2 тижні, то виход буде 50%. Якщо яєчку 3 тижні, то виход буде лише тільки 30%. І ще потрібно кожен день перевертати яєчко на 180 градусів. Тобто повністю желательно, по можливості весь переворот, щоб не приклеївся жовток. Тому що гуска в природі, вона так само, як і кури, вони постійно вони піднашують, вони підігрівають яйця, це що є важливість. І то, що плюс вони постійно переворачують яйця. Ще можна, наприклад, там днів через 10 або через тиждень ложити на 5 годин в інкубатор, 38 градусів температура, і 5 годин і витягувати. Отак можна, як сказати, освіжати яєчка. Ця порода виведена за допомогою селекції ланського білого гусака і тулузького сірого. Назва мамут означає великий, що є однією з найважливіших характеристик вида пернатих, були виведені в Данії. На території України з'явилися в 96-му році. В нас ця порода офіційно не зареєстрована.
Колір мають біленький. Якщо придивитися, то такі вроді брудні вони, трішки замурзані. Є там сіреньке пір'ячко, чорні, декілька таке плямами, або там одна пір'їнка, або декілька. Це тому, що ілонський білий, а тулузький сірий. Тому такий колір і виходить. Маленькі гусенята, коли вилуплюються добові, вони схожі, сильно дуже схожі на сірих гусей. В общем, а от дорослі білі. Після 1,5-2 місяці в середньому гусьонок починає біліть. Робиться біленький, біленький, і вже в 4 місяці вже вони білі, дорослі білі. Дорослий гусеньонок 7 місяців, може так 7, так до 8. Саме більша вага у мене була, досягала до 9 кілограмів. А так, якщо там йому вже до 2 років, то були і до 13 кілограмів вже такі виростали. Я сильно їх не закармлюю, тому що більше хочу, щоб в мене був оплод. Тому що якщо будуть жирні гуси, буде не оплод, буде жирне яєчко, і, в общем, коротше, будуть неоплодні яйця. То я зацікавлений, щоб в мене були оплод, я їх сильно не закормлюю. Люди, які купували у мене яєчка інкубаційні, то в них гусенята виростали, казали, що тушки були по 12 кг. А взагалі ця порода може і виростати навіть до 16 кг. Ну, це якщо їх хорошо там сильно їх закармлювати, то да, ростуть великі. Саме така цінність має смакова якість м'яса. От чим ця порода ціниться, це, по-перше, смакова якість м'яса. Якщо, наприклад, порівнювати із домашньою куркою, то годувалий гусь і годувалу курку, то у гуся буде ніжніше і сочніше м'ясо, ніж у курки. Вага самки приблизно 8-10 кг має, а самця 11-13. У 2 місяці гусеня може досягати до 6 кг, тобто їх вже можна різати, починати з 2 місяців. У них нема колодочок, у 2 місяці можна різати, потім у 4 місяці нема колодочок, можна різати. І потім уже після 6 місяців, вже коли підуть уже приморозки, морози, то потім вже пропадають, вже зникають вже ці колодочки, можна різати.
Гуски починають нестися на там 200-220 день приблизно життя. Несучість вони несуть приблизно до 50 яєчок на рік. Маса яєчка в середньому від 160 до 210 грамів. Кожне гусеня з'являється на 30, ні, десь після 20, на 28 добу вже накльовується, і десь 29, 30 до 32 доби вони вилуплюються. Не вимагають сильного великого там догляду. Швидко вони розвиваються, дуже швидко. Раніше я їх пропаював, давав два види антибіотиків і два види після кожного антибіотика давав вітаміни. Зараз я не хочу поки пропаювати, не бачу цьому потреби. Кажу чесно, я їх не пропаюю, не проколюю. Як борюсь я із глистами, я даю, коли починається яйценосність, тобто після Нового року, і до середини літа даю їм ячмінь. Ячмінь має оту таку, що, от, як сказати, чешеться свою оту ворсу, і вона витягує даже, мені кажеться, і яєчко глиста. Тобто глистів не буде, якщо кормити одним ячменем. Тобто немає. А так, щоб було постійно, люблять сильно трюхле дерево, трюхляк постійно їдять. Їдять крупний пісок, глину, маленький гравій, це щебенку мелку, теж їм вона потрібна. Ну, саме головне, щоб була в них водойма. Коли є водойма, гуси ростуть приблизно там на 2 кг будуть більші, лучше ростуть, крепші. І плюс у водоймі там <clears throat> більше поживних речовин. Дешевше буде на карман, тому що гуска, якщо без водойми, приблизно один гусь з'їдає за рік до 95 кг зерна. А якщо буде водойма, це вам буде там до 70 кг, навіть може до 60, якщо вона буде пастись і плавати на водоймі. Гусенята до місяця я даю гусенятам водоплавний комбікорм. Комбікорм для водоплавної птиці. На одну голову я даю 1 кг. Коли гусеня, наприклад, приблизно там 10 гусенят у мене в загончику, я їм даю 10 кг комбікорму. Даю це там виходить 3 тижні, і вони вже з'їдають. Потім після цього комбікорма я даю обичне зерно або там якісь зернові відходи, гарно ростуть на зернових відходах і дешевше.
В зернових відходах багато насіння з різних там польових квітів, які несуть поживні і лікувальні властивості. То я вважаю, що відходи навіть краще, ніж зерно, і дешевше. Морози вони переносять спокійно. До мінус, якщо мінус 15, у мене в сарайчику двері були постійно відкриті, що вночі, що вдень, вони ходять повільно, хочуть заходять, хочуть виходять. Якщо холодно, заходять в сарайчик, якщо жарко, то вони виходять із сарайчика. Так що так, мінус 8, пробиваю льот, купаються, не бояться морозів, вітрів, дощів. Наприклад, якщо куриця, то це взагалі курка, там якась дощ, тумани, вона сидить, ховається, сидить в сарайчику, така згорбилась. Ну, а гуси навпаки, коли йде мороси, там дощик, як діти малі, по калюжам стрибають, бавляться, вичищаються, їм не мішає дощ. То я вважаю, що гуси сама найдешевша, сама найлучша птиця, яку можна вирощувати для м'яса, це сама найлучша птиця. Тим більше постійно свіжий зарізав 10 кг гуся, хай там в ньому буде 7 приблизно в середньому, там 7-8 тушка. Хватає на неділю сім'ї середньої, це з головою. Що хоч можна робити, хоч картоплю, хоч голубці. Ми все робимо з них. Холодець добрий. Дякую всім друзям, що дивитесь ролики, купуєте. Я за те, щоб менше були, <laughs> щоб побільше люди їли натурального м'яса, а не, ви розумієте, за що я кажу. Всім дякую за те, що дивитесь, слухаєте, ставите вподобайки, пишете мені. На все добре.